Один невірний крок і під ногами вже не лід, а крижана пастка. Паніка, холод, шок. Саме так починається боротьба за життя. Тернопільські рятувальники показали алгоритм дій у разі небезпеки.
Коли людина провалилася під лід, їй потрібно скинути якісь зайві речі, наприклад, рюкзак, який вона має. Куртку бажано не знімати, тому що вона може допомагати утримуватися на поверхні води. Тоді спробувати простягнути ноги і вибратися на спину або на живіт. І е, рухатися в бік, з якого вона йшла, е, бо тому що там лід буде товстіший.
Узимку крига часто стає місцем для розваг. Люди виходять на лід та влаштовують імпровізовану ковзанку. Але водночас такі ігри можуть приховувати смертельну небезпеку.
У нас, на жаль, в області минулого року були трагічні випадки, коли троє дітей загинули на водоймах області одночасно, і це така велика трагедія, яка потребує розголосу, і на основі цього необхідно говорити, розказувати і вчити людей, що це небезпека.
Часто на замерзлих водоймах можна побачити рибалок, які прорубують ополонки в кількох місцях і годинами чекають, поки риба почне клювати. Проте навіть якщо лід здається міцним, таке хобі несе ризик. Через перепади температури він може тріскатися і ставати крихким, а додаткове навантаження лише збільшує небезпеку.
На сьогодні температурні показники в області, вони коливаються. У нас в днем плюсові температури, ночі є стовпчик термометра опускається нижче нуля, і це вкрай небезпечно для криги. Така ситуація не робить її міцною.
Якщо ви стали очевидцем того, що хтось провалився під лід, діяти потрібно миттєво. Обов'язково зателефонуйте до рятувальників за номером сто один, адже кожна секунда на рахунку. Потім спробуйте допомогти потерпілому. Запам'ятовуйте наступний алгоритм дій.
Можливо, є якісь будь-які сторонні предмети, які зможуть цьому допомогти, якась дошка, може бути ремінь від одягу і якийсь предмет, який допоможе в цьому. Тоді потрібно також підійти до людини, старатися зайняти на, на кризі максимальну площу, щоб не провалитися біля неї, однак не підходити до самої ополонки.
Наближатися до потерпілого слід дуже обережно, підповзаючи, щоб не зламати кригу під вагою. Після цього киньте людині сторонній предмет, за який ви зможете витягнути її. Якщо мотузки чи палиці немає, спробуйте схопити потерпілого за руку. Коли людину вдалося витягнути на поверхню, повертатися назад потрібно у тому ж напрямку та положенні. Ваша зібраність та швидке прийняття рішень можуть врятувати життя навіть нашим найменшим друзям.
Собака був на дальньому пляжі, він провалився. Люди з берега цього від циганки побачили про те, що собака знаходиться у воді. Позвонили в пожежний підрозділ. Пожежний підрозділ оперативно виїхав на рятування цього собаки, витягнули його з води, привезли в пожежний підрозділ, зігріли, знайшли власника. Власник був дуже щасливий і забрав свого домашнього улюбленця додому.
Аби зменшити кількість трагічних випадків, тернопільські рятувальники щодня проводять профілактичні заходи та бесіди із громадянами, наголошуючи на важливості безпеки на льоду та в інших ситуаціях.